Все ж таки кава, здається, реально продовжує життя. Вчені у черговому дослідженні ще раз довели, що кавові зерна уповільнюють старіння. Загалом, починаючи з двохтисячних років, багато досліджень показували, що споживання помірних доз кави знижує смертність від усіх причин. Експерименти проводилися по всьому світу за найрізноманітніших умов. В результаті були зроблені такі загальні висновки. Знижує смертність від серцево-судинних захворювань, зменшує ризики онкологічних захворювань, захищає від основних функцій старіння, втрати пам'яті та слабкості, збільшує шанси врятуватися від депресії. Користь здається незначною, всього сімнадцять відсотків, але до всього іншого кава також збільшує тривалість життя в цілому майже на два роки. Зі слів вчених, вживання кави покращує адаптацію до стресу, протидіє алостатичній компресії при старінні, тим самим збільшуючи тривалість життя літніх людей. Проте також стверджується, що не вся кава впливає благотворно. Наприклад, розчинна може навпаки мати згубний вплив, а ось мелена кава – це саме те, що, судячи з усього, позитивно позначиться на вашому здоров'ї. Але слід враховувати помірність, іноді робити п'яти-семиденні перерви та намагатися не пити каву в другій половині дня, оскільки це позначиться на якості сну. А ви часто вживаєте каву?